Що немає нічого кращого в житті, ніж кохання та любов. Тому що усі свої справи, усі свої досягнення та вирішення я пропускаю через фільтр. Я приймаю рішення через страх або через любов. І якщо я себе, ну, ловлю на тому, що я щось роблю не із состояння любові, то треба залишити, тому що усе в нашому житті ми повинні робити із любов'ю. Любов'ю до себе насамперед, любові до Бога, любові до наших близьких та оточуючих. А це термін уже в себе поширює багато-багато всього. І повагу, і заботу, і турботу.
Ну, ти маєш кого любити, в тебе четверо діток.
І так, звісно. <laughs> Насамперед, я дуже люблю Бога, я дуже вдячна йому, тому що серйозно, скільки було якісь там, ну, нехороших дій в моєму житті, але завжди виходила зі знаком плюс. Самі тяжкі часи завжди Бог показує потім, як це може перетворити на плюси. І я дуже вдячна, що він подарував мені відчувати своїм серцем любов. Любов до ближніх, любов до нього, любов до себе. Я вчуся у кожній людині чомусь, я як і вчитель, я як учениця, тому що це також прояв любові. Навіть мої діти багато чого мене навчають. Я відкрита і я дуже рада і радію, тому що я маю змогу і поширювати свою любов, свій